Ранок святкової неділі. Я вже зібрана, зараз буду йти до церкви, щоб освятити паски та яйця. Але перед тим я завжди складаю всі пасочки, ну не всі, деякі яйця в тарілку, щоб зробити гарне фото. І саме цим фото вітаю всіх зі святом. Ой, дивіться, яка краса! Сергій вчора забрав паски, які ми замовляли у нашої знайомої, в неї невеличкий кондитерський цех. Ой, клас! Зараз перекладу в тарілку. Так. До речі, класні коробочки, можна їх зберегти і на наступний рік використати, якщо буду пекти паски і комусь подарувати саме в цій коробці. Дивіться, які гарнюнькі. Так, ну мені, мабуть, для фото вистачить одної паски. Візьму цю з макароном. І якраз дивіться, рожеві яйця підходять по кольору. Вчора після роботи нафарбувала свіжих яєць.
До речі, я завжди фарбую на свято 12 яєць. І ось така краса в мене вийшла. У мене фотосесія завжди на балконі, на стулі, бо він слугує класним фотофоном. Білий, нейтральний. Як бачите, я вже поставила іншу пасочку і залишила тільки рожеві яйця. Так, фото вже зроблені, тепер можна збирати кошик до церкви. Ось такий вийшов кошик. Я зазвичай беру тільки паски, яйця, ну ще сіль і все. Погодка сьогодні не дуже святкова, похмуро, усю ніч йшов дощ. Дивіться, скільки людей зібралося. Так, друзі, я біжу в церкву Петра і Павла, в якій була на вербну неділю. Одягнула вже хустку, підходжу до церкви. Людей багато.
Вот они уже. Меня столкнули.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос!
В церкві зустріла свою глядачку. Передаю вам вітання щирі. Дуже приємно було побачити з вами. Недільний ранковий Київ. Єдине, що з погодкою сьогодні не склалося, а так день чудовий. Світле Воскресіння Христове. Люди розговляються біля озера на лавочках. Взяла каву, іду вже додому.
Вибирай собі яйце.
<laughs>
<laughs> Я хочу з рожевих якесь. Ось це. Давай. Христос воскрес.
Воістину воскрес.
О! Давай тепер ти. <clears throat> Все, <laughs> ти програв.
Так, я програв.
Свято не свято, а у Сергія на сніданок вівсянка за розкладом. Яєчко вже він з'їв. Так, накрила нам стіл. Ось такий в нас великодній сніданок. Тільки треба розгорнути її. Клас.
Ти теж їстівне?
Да, все можна їсти. Ріж. Якась має бути всередині з шоколадом. Але я не знаю, яка саме. Це фісташкова. Без шоколаду.
Ну, я таку й хотів.
<laughs> З шоколадом це буде ось ця. Ось так в розрізі виглядає пасочка з рошену. Всередині вона з шоколадом, така волога доволі. Це з фісташкою. Буду зараз знімати пробу. У мене навіть чашка рожева. Вийшли на вулицю трошки прогулятися. Взагалі у нас на цей день були інші плани, але погода сьогодні не дуже така собі.
Така собі.
Да. Хотіли поїхати, планували поїхати в центр міста, погуляти. Я хотіла зняти для вас відеопрогулянку. От. Але похмуро, туманно і якось трошки не той настрій. От. Настрій валятися в ліжку під ковдрою та пити гарячий чай з пасочками. Тому ми вирішили вийти тут, прогулятися на районі. Щось кухмейстер не виставив прикраси. В них тут яєчко велике, стояло кролик, квіти такі висять до Великодня.
На вулиці хоч люди з'явилися, то півдня якось пусто було. Всі, мабуть, були за родинним столом. У нас на районі є свій маршрут прогулянки. Ми завжди так даємо велике коло навколо ЖК. Озеро зачинене, туди не сходити. На жаль.
Походимо біля.
Я, до речі, вже сумую за озером. Хочеться сходити, подивитися, погуляти.
Пішли. Попросимо дядечка.
Та ні, <laughs> не пустять. Там блокпости, нікого не пускають, бо там все заміновано.
Дядечко, пусти нас, будь ласка.
Дивіться, які пухнасті гілочки і бруньки великі. Це таке дерево. До речі, воно дуже гарно виглядає. Гарний кущик. Форзиція. Величезний такий, жовтий, дуже нарядний. З цими дощами кожен день і не встигли весною насолодитися. Вже і цвіт абрикосу впав, дерева вже голі стоять, скоро листя з'явиться. Вітер постійно. До речі, сьогодні дуже холодно. Зранку було тепліше, зараз якось похолодало. Вітер такий холодний. Хтось загубив прикрасу з кошика.
Може, це з ноги оця підтримка чулочків якісь.
<laughs> Ні, це з кошика.
Така була невіста і є така моцна.
До речі, це я вже за сьогодні не перший раз бачу так на дереві або на кущі висить прикраса. Гарний такий дворик тут. Затишний. Все, нагулялися. Я вже йду додому, Сергій пішов ще в АТБ. Я кажу, ти навіть В святковий день традиційно йдеш в АТБ, бо він кожен день туди заходить і щось купує. Ну, зараз пішов за мінеральною водичкою. Яєць багато нафарбувала, і щоб вони не пропадали, буду їх використовувати. Зараз хочу приготувати салат з крабовими паличками. Вчора ввечері відварила трошки рису, кукурудзу додам, палички і ще зелену цибульку поріжу. Салатик вже готовий, вийшла така невеличка каструлька. Зробила нам з Сергієм чай з лимоном. Будемо зараз пити і грітися. Ось так тихо і спокійно пройшов наш Великдень в цьому році. Звісно, хотілося б провести цей день з рідними. Саме в такі моменти я дуже шкодую, що ми живемо далеко. Що ж, друзі, буду завершувати відео. Всім вдячна за перегляд. Бажаю гарного настрою. До нових зустрічей.